Готуємо сьогодні неймовірно смачні баклажани, поки сезон, я намагаюсь максимально їх готувати.
І так, спробуємо. Дуже м'які, ніжні, нагадують гриби. Я вам раджу, спробуйте, поки сезон баклажанів, це дуже смачно. Приємного.
І так, я баклажани очищаю від шкірки, нарізаю їх слайсами. Посолити потрібно, вони тоді менше в себе вбирають олії, коли жариш. І на розігрітій сковорідці вони трошки баклажани в мене постояли, обжарюємо з двох сторін до золотистої скоринки. Олії повинно бути багатенько. І відкладаємо їх в тарілку на серветку, щоб олія лишня вийшла. Тим часом я готую маринад. Налила воду, оцет, цукор, сіль та соняшникову олію. Все гарненько перемішала, щоб розтворилося. І ставлю на вогонь, щоб закипіло. Додаю лавровий листок, гвоздику та перець горошком. Тим часом нарізаю часник слайсами. І коли в нас маринад охолонув, ми макаємо кожен баклажан в нього і викладаємо так в тарілку. Зверху викладаємо часник. І так такими шарами по черзі. І заливаємо це все маринадом нашим. Ставимо в холодильник під плівку, коли вони охолонули, на три доби. Ну, ми не стали чекати, ми вже на наступний день куштували. Це дуже смачно. Приємного, підписуйтесь.